Усім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. У нас нове місто, а це означає, що мають бути нові жителі. А так як це ще моє улюблене доповнення поки що за останні моменти, тому, звісно, я вирішила перебудувати повністю місто, заселити повністю новими жителями, і для цього мені потрібно їх, в принципі, створити. Взагалі, я не всі нові міста перебудовую, проте Нордхавен мене покорив насправді. Мені дуже подобається це місто, хто б що не говорив, я його вже люблю. <laughs> Ось. І сьогодні я створюю три сім'ї, тобто дві одиночні дівчинки і одна сім'я – це такі ем, старенькі бабуся та дідусь, проте це не ваша бабуся і дідусь, це жіночка <laughs> та чоловічок, просто в них вже, знаєте, такий поважний вік. Перше, кого я зараз створюю, це Анет, дівчина, от саме для того кото-кафе, яке я будувала. Це відео є вже на моєму каналі. Е, і за неї я буду, в принципі, відігравати оту історію про кото-кафе. Я вже, насправді, записала геймплейну частину і зрозуміла, наскільки я натупила там трішечки з котиками, тому що я забула взагалі, як працювати з тим притулком. Трішки вам проспойлерю, я вибрала дуже красивих котиків, просто капець якийсь з притулку. Я не створювала котиків разом з нею, тому що мені хотілося все ж таки, щоб в неї була якась ціль, місія, що вона спасає котиків якби, і дає нове життя от в своєму кафе. А там приходять нові люди, вони бавляться з тими кошенятами, тобто вони там повністю перебувають у любові, знаєте. Ось таку місію я хотіла для неї зробити, але <laughs> я вам проспойлерю, що я забула, як ем, приймати котиків до себе. Тому що я замовила там одного дядька, дядько прийшов, і я його відпустила разом з тими котами, а потім я їх не могла знайти, але одного котичка собі взяла. І потім воно цілий геймплей, ну, ту геймплейну частину, що я записала, там цілу годину просто не оновлювались ті кошенята. Капець, мені було образливо, але я думаю, що все одно я потім назбираю купу котів. <laughs> Хай воно там все оновиться. Я думаю, що це відео вже з геймплейною частиною вийде, певне, завтра. Це у нас що буде? Це у нас буде середа, та? Сьогодні вівторок, певне. Ось, в середу вийде, в принципі, геймплейна частина з тим кото-кафе, якого я дуже чекала. Не можу сказати, що я дуже сильно прямо розчарувалася з тими кошенятами. Трішки розчарувалась, але все одно там дуже класно грати. Тому що несеться дуже всього багато, є багато геймплею, де можна всього дізнаватися. Насправді години мені було дуже сильно мало для того, щоб відіграти це все. Там потрібно от реально засісти і декілька днів пограти от в це кото-кафе. В принципі, я думаю, що я буду робити це за кадром, проте, якщо вам буде дуже цікава <laughs> саме геймплейна частина, от ту, що ви подивитесь завтра, то ви мені, можливо, попросите, щоб я зняла ще одне відео, і я думаю, що зніму. Проте, в принципі, якщо не буде так сильно цікаво, ми перейдемо далі, тому що там у нас теж ще плануються нові будівництва і ось ці персонажі, які я сьогодні буду створювати. Ой, там буде дуже багато бізнесів, <laughs> насправді. Але поки що затримуємось саме на Анет, на оцій дівчині, яку я створюю. Вона сама по собі, е, мені хотілося створити, знаєте, її такою янгольською подобою, <laughs> щоб в неї було дуже добре обличчя, щоб вона була така вся світла і дуже сильно пасувала от саме на цю місію Кото-кафе, що вона хоче відкрити якусь свою частинку душі для людей, де люди можуть прийти, посидіти, побавитись з котиками, поспілкуватися. Ось, і, типу, реально старалась, і мені здається, що я зробила саме ту дівчину, яку я, в принципі, й хотіла бачити на цю місію. Я, знаєте, не створювала для неї якоїсь драми в житті. В принципі, я нікому не створювала драми для цих жителів. Я, типу, знаєте, як уявляла, що це збудували нове місто Нордхавен, хоча там є історичні будівлі, в принципі. <laughs> Ось, але я на це закрила очі. В моїй голові, що туди просто зараз з'їжджаються різні люди з різних частин міста, різні творчі люди, які хочуть, знаєте, відкрити якийсь свій бізнес. Це, можливо, як, знаєте, Силіконова долина, де купу різних там підприємців приїжджають, там різні стартапи, е, різні інвестори туди з'їжджаються, і типу там ось такий бізнес <laughs> розвивається, і там всі мутки мотяться. Ось, то тут, наприклад, Нордхавен для мене це ось таке бізнесове місто, де люди відкривають якісь свої справи, свої діяльності. Ось, і вони, типу, взаємодіють максимум одне з одним. Е, кожному щось цікаве інше, вони там ходять на майстер-класи різні, розвиваються, типу, таке якесь творче містечко. Я розумію, що в реальному житті це взагалі нереально, <laughs> але чому б ні? Ми все ж таки граємо в Sims, і я думаю, що тут кожний житель заслуговує бути якимсь підприємцем. Ну, окрім того, щоб просто не робити там кожний бізнес для кожної сім'ї, я думаю, все ж таки створити багатоквартирну ділянку якусь, такий цілий райончик, можливо, де будуть, де буде, звичайно, якесь кафе. <laughs> Ось, але я буду грати в нього по старому методу, типу, воно буде е, за допомогою модів функціонувати, тому що ми знаємо, на жаль, що в багатоквартирних ділянках неможливо відкривати бізнес. <laughs> Отак. Не очікували. Угу. Думали, що все ідеально, а не так все ідеально. Я пам'ятаю своє розчарування. Проте, ну, що зробити? Ми вже через це проходили, в нас вже є досвід, як, е, грати на тих ділянках, тому, я думаю, ми справимось. Ну і взагалом, знаєте, поселити таких жителів, створити якихось класних, можливо, навіть взяти тих, що нам е, рекомендує сама Sims, тобто те, що вони заселили там місто певними людьми, <laughs> певними сімами. Я думаю, можливо, поселити їх в ті квартири, тобто зробити трішки такий ребрендінг міста, можливо, щоб не прибирати повністю тих е, людей, тих жителів, тому що мені вони досить подобаються. Вони, знаєте, виглядають такими творчими, е, колоритними і, ну, чесно, я до них взагалі не маю жодних претензій, е, тому що мені подобається каст цього міста, е, з цим доповненням точніше. Реально одяг дуже красивий, і я вже почала часто на своїх сімах використовувати той чи інший одяг. Також мені подобаються меблі, там ліжко, всякі стільці, всякі столики. Реально, ну, круте доповнення і вартує, вартує уваги. Отже, знаєте, Анет сюди приїхала просто з якогось іншого міста, <laughs> не знаю, можливо, вона після університету, наприклад, або там вона просто в пошуку нового життя. Е, тобто я ні для кого не створювала якихось прям таких важких, драматичних е, долей. <laughs> Ось тому що, ну, справді важко зараз, е, тому що буде дуже багато нових персонажів, і якщо для кожного створювати якусь прям таку окрему історію, то це буде досить важко. Я думаю, що поверхносно можна для кожного прописати якусь міні-історійку, але от глибинно продумувати весь сюжет, як часом я там продумую для якогось сіма, я там прям від дитинства, як він жив, <laughs> де він там був, в яку школу ходив, хто були його друзі, хто були його родичі. Тобто в мене є такі сіми, яким я повністю ось так от родословно прям продумувала повністю. А тут, ну ні, я вирішила все ж таки почати просто з нової персонажки. Я їй не вибирала навіть ніяких рис характеру якихось важких. Тобто в неї все, вона добра, в неї, вона любить котиків, <laughs> типу, і вона чи, чисто плотна, <laughs> отак, певно. Ось, і все, типу, нічого важкого я не вибирала.
Тепер ми перейдемо до другої пари нашої. Це наші поважні люди в поважному віці. Ось, я вже говорила, що я не дуже люблю говорити на поважних людей <laughs> у віці, дідусь або бабуся, тому що по факту вони не являються моєю бабусею чи дідусем. Ми ж не говоримо на якусь жінку мама. <laughs> Ну, для мене отак якось це звучить, знаєте, типу є дідусь, є бабуся, але чогось в суспільстві прийнято називати будь-кого дідусем, бабусею, тому що це типу як поважний вік. Ось, і насправді мені дуже важко було знайти саме те слово, яким би я хотіла описувати. Напевне, це буде от саме цей поважний вік, <laughs> знову ж таки. Взагалі розповім трішки більш детально про них, та як у нас новим доповненням вийшло гончарство, то гріх не створити якусь майстерню, можливість створювати майстер-класи, можливість щось там і продавати. Тобто от саме на цій родині я хочу зосередитись саме на гончарстві. І мені здається, що от вони найбільш для цього ем, ну, якби пасують, тому що мені здається, щоб стати класним гончарем, типу з повною історією, це мають бути якісь от саме такі старші люди, які е, пожили життя. Наприклад, оця пара, я собі, коли їх створювала, я думала про те, що вони от їздять по цілій країні, е, в різних містах, збирають якісь типу як реліквії, знаєте, якісь традиції, е, саме от в гончарстві, і вони на цьому дуже сильно спеціалізуються. Їхні майстер-класи – це не просто е, як зробити там чашку, <laughs> наприклад. Ні, це зовсім не про те, вони більш вкладають е, душу в історію, тобто в цінність тих чи інших речей, щоб вони просто з часом не зникли. І ось жіночка Глорія, вона насправді сама по собі дуже добра людина. Мені хотілося створити її, знаєте, такою, типу, що зморшки в неї хоч і є, проте видно, що вона була дуже красивою дівчиною колись. Типу, що навіть старість не робить її, типу, якоюсь некрасивою або неважливою у цьому житті. Вона, навпаки, займає дуже класну позицію в житті. Вона відчуває себе молодою, вона відчуває себе творчою, класною. І от саме вона приїжджає зі своїм чоловіком <laughs> до цього міста, щоб ем, продовжувати розвивати свою творчість. Саме вона найбільш горить от цією традицією різною, збирати різні реліквії, збирати різну інформацію, все просто по світі, як можна більше про гончарство. І от вона е, Викладає майстер-класи. Наприклад, я там хочу для них створити цілу таку <laughs> майстерню, де можуть і люди приходити на гончарство, і так само, де люди можуть, наприклад, на майстер-класах бути. І ось саме на них вона і спеціалізується, тому що її чоловік, він лише виготовляє, він дуже любить е, гончарство, він, окрім того, також любить майструвати щось з дерева, <laughs> ось, і переважно він займається магазином. Тобто, якщо більше Глорія займається там майстер-класами, навчанням, е, збиранням різних традицій докупи, ось, то її чоловік, навпаки, він просто майструє. Хоча сам по собі він дуже сильно, боже, я оцю сукню побачила, вибачте, <laughs> перебила сама себе, і просто зависла, наскільки їй красиво з цією сукнею, це просто капець, такий український стиль. І я думаю, от гончарство, до речі, можна було б створити якусь таку українку. <laughs> Це я задумалась про це, коли побачила от ту сукню. Ну, а по рисах характеру я для неї вибрала амбітна, вона сама по собі дуже гума-, гурманка, і вона також любить, о, майструвати щось, тобто вона така майстриня на всі руки, і, в принципі, в неї в життєвих цілях також майстерність. Тепер перейдемо до самого чоловіка Глорії. Е, він сам по собі, е, знаєте, хоч він і здається на перший погляд замкнений, тому що якщо приходиш в майстерню, він дуже часто щось майструє або, е, гончарством займається, і типу він такий весь в роботі. Проте, коли він виходить до людей щось продавати, він просто відкриває свою харизматичну душу і дуже сильно притягує до себе людей своєю харизмою, тому що він такий дуже і стильний сам по собі. Я, до речі, тут відкрила для себе стилізовані образи, та я відношуся до тих людей, які часом використовують стилізовані образи. Це переважно я роблю або для якихось прям дітей таких ен пі сі-шних, або просто для сім'ї ен пі сі. Але тут я просто вирішила зайти, глянути на ці, е, стилізовані образи. І слухайте, я там такі образи познаходила. Я його таким крутим зробила, ну, і зрозуміла, що він прям в мене буде, ну, дуже харизматичний такий чоловічок, який любить поспілкуватися. І, до речі, в геймплейній частині він познайомиться з нашою Анет, з першою дівчиною, яку я створювала, ось. І, типу, от саме він, е, захотів з нею дружити. <laughs> Ось він для Анет дуже сильно сподобався, тому що він такий дуже, дуже харизматичний сам по собі.
Ну і наступна дівчина, яку я створювала, в мене була в голові ідея, що це має бути якась яскрава, досить класна, неординарна, проте дуже і ніжна <laughs> одночасно дівчина. Це, знаєте, мені хотілося створити когось особливого, але не якогось такого фріка, а типу фріка, але по-доброму, хоча і не зовсім фрік. <laughs> Ось. Я от просто в голові в мене є якась думка самого характеру тієї дівчини, я розуміла, що вона має бути весела, класна ем, і приваблювати своєю зовнішністю до людей, тому що, наприклад, створювати лише бежеві образи для кожного персонажа, там, або такі прямо аж ніжні, мені здається, трішки буде скучно. А в нас це місто, воно ж таке про творчість, про самовираження. Е, і тим паче, що ця дівчина, вона буде займатися квітами. <laughs> Ось, я вже хочу нарешті створити класну квіткову майстерню, флористичну майстерню. Вона буде і викладати майстер-класи, тобто там по флористиці в неї буде окремо, і також вона буде продавати квіти, тому що в мене є купа квітів, <laughs> в мене є купа різних планів до саме квіткового, квіткової справи, і я думаю, по ній я теж буду знімати геймплей, тому що мені здається, що це буде цікаво. Але я подивлюся, <laughs> подумаю, можливо, залишу за кадром. І ви знаєте, мені хотілося щось створити їй, типу, як квіткове, сонячне, типу, щоб вона повністю відповідала от своїй майстерні, щоб люди, коли дивилися на неї, такі: о, вона реально займається квітами, знаєте, типу, така неформалка, але квіткова. Наприклад, якщо подивляться там е, на Глорію, ту і її чоловіка, на отих поважних людей, що я щойно створювала, то по них видно, що вони займаються, наприклад, гончарством, там, е, тому що вони там дуже часто ходять, ходять в робочій формі. Там, ось, якщо подивитися, наприклад, на нашу першу дівчинку, на Анет, то по ній теж можна сказати, що от вона дуже добра сама по собі, і для неї личить е, бути от саме в кото-кафе. Ну а для квіткового бізнесу мені хотілося створити якусь таку ніжну і яскраву дівчину одночасно, щоб в неї була така харизма, можна так сказати. І я вирішила зробити їй такі світлі відтінки, вибрала їй жовту кофтинку, там потім буде видно. Це типу як, наче вона серединка квіточки. <laughs> <laughs> Я чомусь про це думала. Взагалі, я дуже ще довго не могла визначитись, яку їй зробити зачіску. Типу, спершу я думала зробити щось таке, типу, як з рожками, щось таке цікаве. Але я відчувала, що щось воно не те, і я не могла підібрати там відтінку якогось. Розуміла, що мені наче подобається, проте це більше личить для якогось коту-кафе того самого <laughs> або з якимись песиками. Е, побачила ось цей неймовірний грим, до речі, я його колись скачала і забула про нього. Е, грим разом з квіточками, ось тут, бачите, такі на щочках, я думаю, о, це воно <laughs> просто ідеально має бути. Але зачіску я все ж таки для неї змінила, пошукала, тому що ця мені щось, щось було не так. Ну, наче все так, але щось не так. Але фінальним образом я більш ніж задоволена. Мені здається, це саме те, що я шукала. Мені здається, що от вона от саме така уособлює якусь харизму і уособлює от якусь квіточку таку <laughs> веселу, класну. Не знаю, якась типу як ромашечка, але е, ще й з якимись цікавими квітами в поєднанні. Типу як букетик. <laughs> Боже, ці мої порівняння пішли, ліпше я і не починала. І ось я знайшла оцю зачіску і зрозуміла, що все, оце ідеально, просто пасує до обличчя, класно, і більше для цього і нічого не, не потрібно додати. Так, боже, поки для вас це одна секунда пройшла, а в мене вже півгодини, <laughs> тому що тут приходять люди. Сьогодні якийсь прям насичений день, я не знаю, що таке, вівторок. У вівторок зазвичай нікого немає в магазині, а тут просто і два замовлення сьогодні. Я така, вау, тиждень часу пройшло, в інстаграмі нічого ніхто не замовляв, а тут аж два замовлення <laughs> відразу, супер. І ще люди заходять дивитися. Видно, що вже прийшла весна, люди ходять по магазинах, навіть особисто, дуже цікаво. Хоча я ненавиджу ходити, якщо чесно, особисто по магазинах і щось шукати, щось там міряти постійно. Це прям для мене мука. Я ліпше просто сяду, десь в інтернеті замовлю <laughs> і все. Взагалі у мене от класний настрій якось останні дні. Це переважно, певне, і погода, знаєте, прийшла гарна. Плюс я перевелася з другої групи оподаткування на третю. Ось, тому що е, на другій групі я поки що не вивозила, тому що податки набагато більші за мої доходи, <laughs> насправді. І, типу, там відсоток податків тих набагато більший, просто набагато більший, ніж самого прибутку. Я трішки не вивозила. Ще, окрім того, я була трішки в боргах. Ось, а зараз, виходить, в мене немає вже ні боргів, Податки буду сплачувати, ну, звичайно, Є С В, там він фіксований йде, там тисяча сімсот гривень, проте єдиний податок я вже буду платити від відсотку від продажу. І це набагато полегшує мою справу. Ось, і знаєте, і зараз я почала ходити на роботу з якоюсь більш чистішою душею і спокійнішою. Але більше за що я переживаю трішки, це за податкову, тому що коли мені хтось телефонує якийсь незнайомий номер, я розумію, що я зобов'язана підняти, <laughs> але переживаю, щоб це не була якась податкова. І знаєте, я настільки рада, коли мені телефонує якийсь незнайомий номер, я піднімаю, а то онлайн-ігри <laughs> нелегальні. Ну, або там ще будь-хто. І я вже така думаю, боже, телефонуйте мені хто-небудь, окрім податкової. <laughs> Тому що зараз, знаєте, в мене все заповнено, наче всі звіти подала. Маю наступний подавати лише в наступному місяці. І цей місяць у мене має бути ідеальний. І я насправді дуже сильно переживаю, тому що щось у мене все прекрасно. І прекрасний настрій, і прекрасна погода. Хоча на завтра на Україну, кажуть, буде ураган <laughs> якийсь. Не знаю, чи він нас зачепить, надіюся, що ні. Ось, але, типу, якось зазвичай, коли в мене все дуже добре, щось починає відбуватися, якась треш в житті. Ось, і через те я дуже сильно переживаю ось кайфувати від життя <laughs> і брати від нього все, тому що зараз у мене все добре, а потім зателефонує податкова, скаже, перероблюй звіти. Або ще моя така проблема і мій страх, що я дуже сильно боюся, що я зараз щось зроблю не так, і мені скажуть платити штрафи, <laughs> або прийдуть з якимись перевірками. Хоча в мене наче, ну, все добре, все легально, все веду, все роблю, але може десь якийсь буде провтик, або, знаєте, я така людина, що мені можуть щось там наговорити, е, прийти з серйозним лицем, сказати, там, нагрузити різною інформацією, і я можу повестися. <laughs> Оце я дуже переживаю за це все. А так, в принципі, все класно. Я дивлюся, там, знаєте, на Sims, оці бізнеси, як тут все чудово йде. Ти тільки відкриваєш бізнес, до тебе приходить купа людей і відразу все купують, і на майстер-класи проходять. Боже, насправді в житті все не так легко, я вам скажу. В житті шкода, що не так, як в Sims, тому що якби було так, як в Sims, всі були б підприємцями і всім було б цікаво, і всі б мали улюблену справу. Про те, щоб ця справа стала твоєю улюбленою, то потрібно капець як попрацювати, реально попахати Ой, але я не знаю, поки що ні за що не шкодую. Та важко, але якось буде. Ну що, а тут відео вже доходить потихесенько до кінця. Хочу вам нагадати, що в мене є телеграмчик, куди ви можете підписуватись, де можна поспілкуватися, десь я там якісь анонси роблю, небагато інфи, я там не спамлю дуже сильно, <laughs> ось. Тому можете підписуватись. Так само є Патреон. На Патреон я поки що дуже мало всього виставляю, проте ви можете мене там підтримати, якщо маєте бажання. Або хто не має галереї, там є деякі будинки, які можна буде скачати. Деякі є будинки разом з модами. Я колись сяду і позавантажую трішечки більше, просто в мене зараз немає часу на це, реально, повірте. Ну і, звичайно, підписуйтесь на YouTube, ставте вподобання, якщо вам подобається це відео. І все, до зустрічі у нових відео. Я вже думаю, що це буде завтра. Всім па-па!